Доброго дня! Наш пошуковий загін «Лебедія» займався дослідженням життєвого і творчого шляху українського співака Івана Стешенка. У ході роботи ми відвідали музеї, бібліотеку, вивчали архівні матеріали, публікації з місцевих видань, матеріали мережі інтернет. Цікавим було читання художньої, публіцистичної та наукової літератури, перегляд відеофільмів. Ми сподіваємося, що наша робота викличе у кожного, хто торкнеться сторінок історії Лебединщини, почуття гордості за наших земляків і приклад для наслідування. Лебединщина – багатий і пишний край, овіяний легендами і славою. Край казкової природи, де найбільше багатство – це чудові, працьовиті, талановиті люди. Жителям нашого краю притаманна гордість за свою малу батьківщину, за своїх земляків. Дійсно, нам є ким пишатися і з кого брати приклад. Справжніми скарбами нашого краю є відомі композитори, співаки, лікарі, письменники. Вони своїм талантом і клопіткою працею довели, що наша земля багата і плодовита. Як нам не пишатися, якщо саме тут зросли такі майстри живопису, як Давид Бурлюк, родина Кричевських. Саме з Лебедином пов'язано ім'я поета Михайла Петренка. І саме тут, у нашому місті, народилися видатні земляки Борис Гмиря та Іван Стешенко. 24 січня 1894 року у місті Лебедині народився маленький хлопчик Іванко. У майбутньому український співак бас кантате. Родина Стешенків була заможньою. Батько-купець мав дві крамниці, прекрасний будинок по вулиці Петропавлівській. Із 6 років маленький Івась пастушив і співав у церковному хорі Лебединської Успенської церкви. Його чистий кришталевий дискант помітив місцевий вельможа, граф Василь Капніст, нащадок гетьмана Павла Полуботка. Пізніше граф запросив хлопчика співати у власному хорі у селі Михайлівка Лебединського повіту. Коли старого графа не стало, його син Олексій Капніст вирішив зробити з Іванка професійного співака. Він відправив хлопця в Петербург учитися до відомих педагогів. Згодом граф та цукрозаводчик Павло Харитоненко відправляють обдарованого юнака до Італії.
В Італії Іван Стешенко купався у піснях і коханні. Він познайомився і одружився з дочкою генерала Орлова Емілією. На міжнародному конкурсі молодих співаків у Пармі Стешенко здобув першу премію, що відкрило йому широкий шлях на оперну сцену. Наш земляк з успіхом дебютує в оперних театрах Італії і завойовує прихильність музичної критики. Виступи співака були перервані війною, і він разом із сім'єю змушений був повернутися до Києва, а пізніше на свою малу батьківщину в Лебедин. Наш артист має великий успіх, слава про його майстерність розходиться по всій Європі. У 1922 році він виїздить до Сполучених Штатів. Перші виступи його були дуже вдалими, місцеві критики дали йому дуже високу оцінку. Його порівнювали із Шаляпіним. Наш земляк виступає на оперних сценах Чикаго, Філадельфії, Вашингтона, Нью-Йорка, Бостона і завжди з незмінним тріумфом. Крім оперного репертуару, він виконує багато камерних творів, виступає з концертами українських пісень, серед яких пісні Лисенка, Заремби, Степового. Вершиною його творчості була опера Мусоргського «Борис Годунов». Іван Стешенко виконує твори мовою оригіналів. І все ж Іван Никифорович мріє про повернення на рідну Україну. У 31-му році його мрія здійснилася. Він виступає в Харківському оперному театрі. Але в 30-х роках такій людині, яка повернулася з-за кордону, працювати було дуже важко. Почалися переслідування, цькування, заздрість. Він переходить до Харківської філармонії і розпочинає гастрольні тури. Важка хвороба нирок не сприяла гастролям співака. Одночасно із лютого 36-го року він співає у Большому театрі партії Мірошника в опері «Русалка». 2 травня 1937 року його не стало. Жодна газета не згадала співака теплим словом. Минали роки, ніхто не згадував геніального співака. Лише в наш час про нього заговорили, як про українського Шаляпіна з маленького містечка Лебедин.